Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда КФКГ ФК «Інваспорт», 15-й всеукраїнський турнір Даймонд Ліга Київ Open Cup. Раді вас бачити серед учасників. Сьогодні два поєдинки: поразка від Танчика, перемога від Монтенегро. Як проаналізуєте, який настрій і перші емоції від турніру?
В першу чергу турнір дуже приємно вражені з організацією турніру. Дуже багато гарних команд приїхало. Той ж самий Танчик, те ж саме Десна з Києва. Ну і нікого не буду виділяти, всі дуже гарні команди, дуже класний турнір, тому організація на найвищому рівні. По-друге, наша команда укомплектована з різних регіонів України. Тут в основному всі збірна Ю-21. Ну, готуємось до міжнародних змагань. Є хлопці зі Львова, з Полтави, там, з Тернополя, з Рівного, з різних куточків України. Ми їх зібрали на цьому турнірі, щоб для нас, тренерів, було якби подивитися на їх рівень, щоб надалі підготуватися на міжнародні турніри. Якраз Даймонд Ліга дала такий шанс зіграти з різними командами з різних куточків України. І це для нас дуже корисний буде, як сказати, опит. Ну, плюс тут багато хлопців, які грали в минулому році теж в вашому турнірі в 14-му міжнародному, я так розумію, Даймонд Лігі в місті Тячів. Багато хлопців є і зараз, і ми зараз дуже вражені тим, що зрівняти їх тут, минулий рік і зараз, це зовсім різні хлопці, і ми дуже раді, що вони ростуть і ростуть.
Якісь цілі команда ставить, окрім того, що ви сказали, отримати досвід, підготуватися. Турнірні цілі є в команди, чи все-таки основне завдання саме отримати досвід, пограти з сильними колективами, підготувати команду до майбутніх міжнародних змагань?
Звичайно, що у нас взагалі стоїть в першу чергу це результат, щоб були в призах на турнірі, а потім вже досвід.
Ну що, хочу вам подякувати за участь. Завтра успіхів у ваших іграх. Раді вас бачити серед учасників.
Все, дуже дякую.
Дякую.